Вітаю вас, друзі! Ви на каналі hotabychwot. Сьогодні дивимось просто якісь феноменальні, неймовірні влучання та пробивання на Ягдпанзері Есотому. Так, проти 8 рівнів, ще й на кумулятивах, але просто ви от дивіться оцей бій, як буде залітати та як все буде пробиватися, як будуть хрустіти кісточки наших противників. От. Так, зараз, звісно, ми освіжимо швиденько свою пам'ять по нашій гарматі, по наших снарядиках, а тим часом уже перше пробиття відвідало нашого грома, тобто противника, не нашого, ну, наші хітпойнти вже з нього ми зняли, 1043. Так, але тут саме більше пробиття в грі, хто не знав, це 420 мм голдовим кумулятивним снарядом, і цей снарядик, якщо проб'є, а він з вірогідністю, не знаю, майже 99%, що він проб'є, то забере 1050 середньої шкоди за постріл. Три бронебійних возить наш автор реплею, 1050 також забирає середньої та 299 пробиває середньо броні до 289 мм, втрачає бронепробиття на відстані, але, ще раз повторюся, це все ще залежить від ВБР, плюс-мінус 25% до пробиття броні. І що? Ще три фугасика возить наш автор реплею, 1400 середньої шкоди та 85 мм пробиває. І автор реплею з ніком Мір 0100, якось так. Швидше за все, це нічого не значить, просто щось собі там придумав. Мір так мір. Так, дивіться, 892 рази поспіль ми пробиваємо зараз об'єкти 430 в башенку. Нам навіть вистачає бронепробиття, щоб шити 430-го просто в башту, посередині, так, біля маски, там пробивається, так аж будуть ті кісточки там в нього хрустіти. Так, і що? 50 ТП знову на фулочку пробиваємо. Скільки ми зробили? 4 постріли, 4К. Чудово, чудово. Ну, так. Згоден. Далеко не в кожному бою такі бувають бої. Мається на увазі, що дають нам так реалізовувати гармату. От, якщо подивитися більш детальніше по бою, так, <laughs> знову даємо пробиття 5000, я трішечки причекав. І зараз, по суті, нашого автора реплею Міра оцього от просто, по суті, ігнорують. Нічого взагалі по ньому не пулькають. Він отримав тільки одне пробиття, я не помітив від кого, з противників, швидше за все, це був 50 ТП. Знову даємо пробиття 1185 по Тортойсі, вилітає. От ми просто виїжджаємо. Ну, але це ще Все одно, навіть на початку бою ми там давали 4 чи 5 пробиттів, як шалено залітало в 430-го та 50 ТП, от всі снарядики, куди ми цілимо, всі туди й летять. Але далі ще буде. <laughs> Ми зараз просто воюємо в упор, мається на увазі, їдемо далі, їдемо давити противників, це дуже грамотно робить Мір, що він не стоїть на місці, справа там ще ТВПшка стоїть, але вона взагалі нам не страшна. Трішечки зараз підпортив нам нервішки XM57 ворожий, він зараз нас пробиває і залишає нас шотними для нього. 607 хітпонтів у нас тільки залишається. Зараз від БЗшки саме головне не віддати Богові душу. Зараз Ксор танк ще й пробиває, боже, 191 хітпонт у нас тільки залишається. Якщо він нас ще й добере, цей Ксор танк, це взагалі буде обидочка століття. Та ні, не добрав. Все одно йому не вистачає бронепробиття, в нього там гармата Ксор танка, оцього подарункового танка. Оці стандартні підкалібри вони більше пробивають, ніж хеш-фугасики. Там в районі ці підкалібри пробивають в районі 265 мм, там плюс-мінус можу помилятися на 5 мм. Але це не суттєво, мається на увазі, що цього малувато буде, щоб нас пробити в рубку. І зараз Ксор танка ми забрали, до речі, фугасиком. Так, осколково-фугасним снарядиком ми добрали. Я спеціально передивлявся два рази, чим це зроблено, яким снарядиком оцей постріл, бо тому що в той момент, саме в той момент не показувало, оце зараз, як перекидаю, отут видно, на якому слоті з трьох стоїть перезаряджений яка пулька. А тепер вже не показує, бачите? Ми пам'ятаємо, от ми бачили тільки, що це був кумулятивчик, але по фугасику цього видно не було. Але фугасиків було три штуки. І я це добре, чудово пам'ятаю, подивіться на цей шотик, подивіться, повне зведення, 1150, от скільки там міліметрів було видно. Ну, хай буде не міліметрів, але все одно трішечки було тільки видно оцього АМХ, бідолага. От ми даємо зараз дев'яте пробиття, є 9 тисяч у нас уже в кишені. Так, 9 або 10 пробиттів ми дали. До речі, ця реалізація цієї гармати буде на висоті одна з найкращих з, не знаю, в цьому патчі це 100%, як Панзера Сото, та й будь-якого танка дуже шикарна реалізація. Після бойовій статистиці ми ще раз це подивимося. І ви мені скажіть, куди ми зараз пробили Мауса. Ви бачили? Куди ми його пробили, то ще й з підпалом. Він ще трішечки згорів на 123 хітпойнти. Тільки один раз у нього оцей підпал зжер хітпойнти, бо тому що у нього автоматичний вогнегасник. Але у нас вже офіційних 10к, а противників ще 5 штук, вже 4. 4 противника ще залишається. Маус, який нам вже не цікавий, бо тому що він там має дуже мало хітпойнтів. От Бураска би добрати його, в нього там 886.
Невідомо ще, де СТРВшка знаходиться. Так, Прожето 46. Так. І на мою думку, на мою, звичайно, суб'єктивно, от ви подивіться. Так, він впав вниз. От зараз ми просто віддали оці хітпойнти Прожета 46-го ворожого, які були просто нашій команді. Чому зараз оцей мір не зробив постріл? Я не можу зрозуміти, пишіть в коментарях, обов'язково буде цікаво прочитати, бо тому що от зараз ми просто, по суті, віддали там скільки в нього, 700 чи 800 хітпойнтів було, ми зараз мали його забирати 100%, але трішки притупив, так? Мір, ну але що поробиш? До речі, у нашого об'єкта 277 5 фрагів. Дадуть йому воїна чи ні? Так, СТРВшка підсвічується, ми довертаємо, так він ще й наверху стоїть собі. Так. На, отримай, чоловіче, 11200 вже напулька, вже 11К, хвалиться наш автореплей, бачите, пише в союзному чаті, 10К раз написав, тепер вже 11К написав. Мій рекорд, пише чоловік, так, і СТРВшка тільки залишається, це вже останній противник. І швидше за все, об'єкт 277 наш союзний вже не добере медальку воїна. Саме головне, чи ми зробимо постріл, чи наш Леопард 1 його добере. Зараз побачимо. Так, він з'їхав вниз, Леопард 1 наш союзний приїжджає, просто його та добирає. Щось малувато, повен 8 насипало тільки 8,5 тисяч, навіть не цілих. Майстра заробляє мір, так, спартанець, основний калібр та підтримка. Але саме головне, 11 201 на пулька на один танк тільки знищив, але 1189 чистого досвіду він здобув і... Так, я вже хотів сказати з преміум аккаунтом, але ні, без преміум аккаунта він повністю стріляв на кумулятивах, але реалізація була просто на висоті. Дивіться, 12 пострілів, 11 влучань та 10 пробиттів. Осколкофугасних пошкоджень 2 штуки. От, <laughs> просто чудовий бій, так? І бій тривав 7,5 хвилин. Так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.